Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонт до нас потрапляє сонячний інвертор Axioma 5 кВт. Даний інвертор після грози, зі слів клієнта. Я спробував його вмикнути. На жаль, це на відео не потрапило, але при першому вмиканні він добряче жахнув. А потім начебто отак запускається і вибиває восьму, а потім третю помилку. Прикольно, а жахнув електроліт. А дивно, а чого? Незрозуміло. 100 мікрофарад, 63 вольта. Ну, буду розбиратися. Щось у мене таке відчуття, начебто оці два великих замінили і третій замінили, і може щось не так впаяли. Бо спочатку не вмикалося, потім як рвонуло. І це все дрантя розлетілося по всьому інверторі. Так і є, дійсно хтось міняв конденсатори, випаював і паралельно припаяв, можливо, тут і стояли СМДшні кові конденсатори. Отже, що я зробив? Замінив, перевірив електролітики, замінив той, що вибухнув. Там був 63 вольтовий на 100 мікрофарад, я встановив 100 вольт 47 мікрофарад. Замінив стабілізатор 7912. Наразі така от ситуація. Інвертор запускається і вибиває 57-му помилочку. Ну, якби вже трошки зміни є. А 57-ма помилка — це батарея від'єднана. Дивно якось. Ремонт продовжується, поки що в мене визвало підозри єдиний компонент. На даний момент ось цей от резисторчик. Він має нолики. Ну, якийсь він візуально начебто чи то пошкоджений, чи то ні. Опір він показує нолики, але інколи показує 8 Ом, 9 Ом. Не знаю. Щось не сподобався він мені. Видивився я в Ютубі в одного індійця, швидше за все, що там треба просто замінити LM-ку 358. Тому якби це ідея не моя, я просто вирішив її поміняти, повторити, і це допомогло. А саме вийшов от такий от результат.
Запуск. 57-ї немає. І пішла напруга на виході. Ось ця ось мікросхемка, під нею написано LM358. Після її заміни інвертор почав працювати адекватно. Я так припускаю, що висохли електроліти, потім 7912 почала видавати якусь напругу, а ЛМ-ка, можливо, живиться мінусовою напругою, або це десь пройшло з цих електролітів якийсь сплеск. Це все мої припущення, і внаслідок цього ЛМ-ка могла вийти з ладу. Ну, я б сказав би, що це, мабуть, типова несправність, швидше за все. Ось такий от сигнальчик. В принципі, все працює. Всім дякую за перегляд.